Доброго ранку, малята! Я святкова різдвяно-новорічна ялинка. І невдовзі біля мене з'являться дуже багато різних подарунків. Ось, подивіться, як же гарно! Але я трішечки засмутилася, тому що я не знаю, яка я є. А ви мені допоможете? Підкажете? Діти, подивіться, а якщо я ялиночка, маю багато різних кольорів, то я яка? Різнокольорова, вірно. А якщо я вся у вогниках, то яка я буду? Сяюча, так. А якщо мене діти наряджають до свята Нового року, то я ялинка новорічна, вірно. А якщо біля мене радіють і танцюють багато людей, то я ялинка святкова, правильно. А якщо я маю приємний запах, то яка я ялинка? Пахуча, молодці. А якщо мене ялинку порівняти з котиком, то я яка? Пухнаста, вірно. А якщо я вся у різних новорічних іграшках, то я прикрашена ялинка. А якщо біля мене стоїть чарівник із чарівною паличкою, то я ялинка чарівна, вірно. Подивіться, якщо я не низька, то тоді я яка? Висока, так. А якщо я маю дуже багато колючок, то яка я ялинка? Колюча, правильно. А якщо біля мене є зелена фарба, то я ялинка зелена, молодці.
Ой, подивіться, яка краса біля мене. Здогадалися, яка я ялинка? Я блискуча. А коли свято Різдва, то я ялинка яка? Різдвяна. Молодці, вірно. А якщо я виросла у лісі, то яка я ялинка? Здогадалися? Лісова, правильно. А якщо на вулиці йшов сніг, і я їм покрилася, то я яка ялиночка? Засніжена, вірно. А якщо біля мене є книжка із казками, то я ялинка казкова, молодці. А якщо біля мене багато дітей, то я яка ялинка? Дитяча, вірно, так. А якщо я невисока, то яка я ялинка тоді? Здогадалися? Я ялинка низька. Діти, давайте ж повторимо, яка ж я ялинка? Різнокольорова, сяюча, новорічна, святкова, пахуча, пухнаста, прикрашена, чарівна, висока, колюча, зелена, блискуча, різдвяна, лісова, засніжена, казкова, дитяча, низька. Ось така я буваю. Дякую вам, малята, з прийдешнім вас святом. До побачення!